Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, чи тут мешкають Алла і Ксенія Степаненки?
Ні, тільки Ксенія з батьком. Алла померла 3 роки тому.
Не знав. Дуже шкода.
А що ви хотіли?
Навіть не знаю, з чого почати. Мене звати Олег.
Угу.
Я рідний батько Ксенії.
Що це за маячня? Рідний батько Ксенії Михайло.
Ні, я рідний батько. Справа в тому, що ми з Аллою колись...
Я думаю, що вам краще піти.
Я можу побачити Ксенію?
Ні, Ксенії немає вдома. І найближчий місяць її взагалі не буде. До побачення.
Поліна зустрічалася із батьком Ксенії Михайлом більше року, а місяць тому вони одружилися. Жінка переїхала у квартиру, де Михайло мешкав разом із донькою. Поліна була шокована звісткою про те, що Михайло не рідний батько дівчинці. Проте чоловік настільки любив доньку, що жінка не наважилася сказати йому правду. Вона не знала, як їй вчинити, і за порадою приїхала до бабусі.
Бачу, за чоловіка ти переживаєш. Якась таємниця тобі спати не дає.
Так, це правда. Нещодавно прийшов до нас незнайомець і сказав, що він рідний батько моєї падчерки. Звичайно, я спочатку не повірила, чимало зараз навіжених. Ну, а потім не витримала і потайки від чоловіка зробила ДНК-тест. І виявилося, що це правда. Міша не біологічний батько Ксенії. То підкажіть, що мені робити? Він же її рідною вважає.
Бачу, стосунки з падчеркою у тебе непрості.
Це ще м'яко сказано. Ні, ну спочатку було все нормально, поки ми з Мішою зустрічалися. А як одружилися і я до них переїхала, то суцільні сварки. Міша керівник дільниці на заводі, і нічні зміни часто бувають. І коли ми з Ксенією залишаємося самі вдвох вдома, ну вона просто жахливо зі мною поводиться. Я терпіла, бо люблю чоловіка. Ну, але якщо вона ні мені, ні йому не рідна, то я не знаю.
Візьми звідси два горіхи.
Подумай про чоловіка і пачерку. І дай мені. Ти маєш розказати Михайлові про того чоловіка.
Бідний Міша, як він це переживе?
Не бійся, все буде добре. Чоловікові обов'язково все розкажи. А от Ксенії в жодному разі. Інакше негаразди на родину накличеш. Все зрозуміло.
Поліна вирішила дослухатися до поради бабусі і розповісти чоловікові про таємницю, яку приховувала від нього. Повернувшись додому, вона застала Михайла з донькою за настільною грою.
Нова гра?
Так. Ксенія у ритки взяла, вже другу годину граємо, не можемо відірватися.
А можна з вами?
Та звісно.
Ні, ми вже закінчили. До побачення. Можна з вами.
Не ображайся. Настільні ігри для неї дуже особиста річ. Ми часто вечорами втрьох грали: Ксенія, я і Алла.
Ні, Міш, вона ревнує. Ні, я не розумію. Ну, ладно, їй було б 14 років, підлітковий вік, все таке, а їй самій скоро 18. Вже заміж можна виходити.
Так, ти права. Але я тебе дуже прошу. Потерпи. Вона з часом звикне. Ти ж знаєш, як мені дорога донька. Я хочу, щоб ви жили в мирі і злагоді.
Поліна так і не наважилася зізнатися Михайлові, що він не рідний батько Ксенії.
Можна? Я у тебе ножиці брала. Дякую.
Собі залиш.
Ти не хвилюйся, я завтра зайду в магазин і куплю собі.
Можеш не напрягатися. Після тебе я їх все одно в руки не візьму. Гидко.
Що б не робила Поліна після переїзду до квартири Михайла, падчерка її не сприймала, і жінка ніяк не могла налагодити стосунки із Ксенією. Минуло кілька днів. В той вечір Михайло був на нічній зміні.
А я думала, ти вже спиш.
Куди це ти проти ночі зібралася? Ксюш, може, хоча б скажеш, коли повернешся? Я все-таки хвилююсь.
Досить корчити з себе святу. Тато все одно не бачить.
Я не корчу. Я дійсно хвилююсь.
Це ти батькові можеш лапшу навішувати. Мені не треба. Що б ти тут не витворяла? Маму ти мені не заміниш, ясно? Відвали, ти мені не рідна.
А от можна подумати, що тут хоч хтось тобі рідний.
Що ти сказала?
Та ти що чула? Міша тобі не батько, я робила тест ДНК. Якщо не віриш, можеш теж зробити. Я дам тобі гроші.
Та пішла ти!
Поліна зрозуміла, що, піддавшись емоціям, скоїла величезну помилку. Тієї ночі Ксенія так і не повернулася додому. Поліна дуже хвилювалася і не спала до ранку. Вона не знала, як сказати про це чоловікові, який повернувся після нічної зміни.
Не хвилюйся, рідна. Ну як посварилися, так і помиритись. Ну це ж не вперше.
Та цього разу це не просто сварка. Її всю ніч не було, вона вдома не ночувала.
Он як. Це на неї геть не схоже. А через що посварились?
Вона мені не грубила, а потім слово за слово зачепилося і понеслось.
Ясно. Треба дзвонити подружкам.
Для всіх, кого знала, вже зателефонувала, її ніде немає.
Я не розумію. Що можна було сказати дитині, що вона втекла з дому? Що ти їй сказала?
Я не хотіла. Вона сама вирвалась.
Що ти їй сказала?
Я дізналась, що Ксеня тобі не рідна дочка.
І ти їй це сказала. Сказала, щоб вкусити, щоб зробити боляче.
Бач, я не хотіла, правда. Ти так спокійно реагуєш, начебто ти про це давно знав.
Звісно, знав. Я коли з Аллою одружився, вона вже була вагітна. І я виховував Ксенію як рідну. І ніхто ніколи цього не змінить, ясно?
Ясно.
Після сварки Михайло не розмовляв із Поліною кілька днів. Ксенія не з'являлася вдома, а дзвінки від Михайла і Поліни скидала. Жінка не знала, як виправити ситуацію, і за допомогою приїхала до бабусі.
Дарма я вас не послухала, баблюб. Виявляється, Міша й так знав, що Ксенія йому не рідна.
Дарма боялася його ранити.
А от падчерку, бачу, добряче ранила.
Та я не знаю, як воно вирвалось. Ну, це під час сварки зі злості взяла і випалила, що Ксенія Михайлові не рідна.
А я тебе попереджала, що не можна цього робити.
Так, вона вже кілька днів вдома не з'являється. Михайло злиться на мене, не розмовляє. Ночує у вітальні, на дивані.
Через те, що ти навмисно скривдила дівчину, можеш своє кохання втратити.
Уф. Я розумію, що я паскудно вчинила. Але я дуже хочу виправити це. Ну, невже Міша через це мене кине?
Перш за все, маєш дівчину додому повернути.
Де я її знайду?
З цим я тобі допоможу. Тримай. А тепер візьми ножиці і відріж нитку. І часто ти так робиш?
Як так?
Ножиці розімкненими тримаєш.
Я не знаю, мабуть, я не помічала.
Є така прикмета. Якщо ножиці в домі тримати розімкненими, це призведе до сильних сварок в родині.
А дійсно, я помітила, як я до нього переїхала жити, то ми весь час сваримось.
Тримай ножиці завжди закритими. Тоді і сварок на порожньому місці не буде. Все зрозуміло.
Зрозуміла.
А тепер дай сюди нитку. Завтра опівдні будь біля інституту, в якому навчається Ксенія. Там її зустрінеш.
Я вже там була. У них зараз сесія, а Ксенія майже всі заліки автоматом здає. Вона там не з'являється.
Зроби, як кажу. Завтра будь там рівно опівдні. Маєш переконати падчерку додому повернутися. Прояви до неї терпіння. Тоді і з чоловіком помиришся, і кохання збережеш.
Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Цього разу Поліна послухала бабусю. Наступного дня опівдні жінка поїхала до інституту, в якому навчалася її падчерка.
Ну, як день пройшов?
Я майже всі заліки склала автоматом.
Розумничка, доню. Вся в мене.
Ксеню, зачекай.
Тато, пішли звідси.
Ксеню, будь ласка, вислухай мене. Пробач, я не хотіла тебе образити.
Я помітила.
Ксеню, ну, будь ласка, вибач, повертайся додому, тато дуже хвилюється.
Тато? У мене тепер інший тато, рідний.
Так, відійдіть, будь ласка, і не заважайте нам. Ксеню, доню, почекай мене в машині краще.
Добре.
Послухайте, ну ви ж доросла людина, поверніть дитину додому.
Ні, це Ксеня доросла людина. Їй за тиждень 18, і вона сама буде вирішувати, де її дім.
Ну, дайте адресу, щоб ми знали, де вас шукати.
З чого б це? Щоб ви нам заважали? Ні, ми і так надто багато часу згаяли.
Ну, хоча б номер телефону залиште.
Номер телефону? Гаразд. Ось. Тільки не діставайте мене дзвінками.
В той день Поліні так і не вдалося повернути Ксенію додому. Номер телефону, який залишив Олег, виявився неправильним. Михайло все ще злився на дружину і спав окремо.
Міш, ну, будь ласка, пробач, я обіцяю, я її поверну.
Я не розумію, чому вона себе так поводить. Дзвінки мої скидає, на повідомлення не відповідає. Я ж усе життя був їй як рідний, все для неї робив.
Ну, мабуть, вона ображається, що їй не казали правду.
Я хотів дочекатись повноліття і потім зізнатись. Ми з Аллою так домовлялись.
Так, це моя провина. І я обіцяю, що поверну її.
Сумніваюсь, що ти її повернеш.
Міш, ну давай все зважимо. Що тобі відомо про її біологічного батька? Здається, він казав, що його звати Олег, так?
Ні, не Олег, це точно. Того чоловіка звали Віктор.
Віктор. Дивно. Так, можливо, ти і прізвище його знаєш?
Алла щось казала, але коли ж це було? Здається, він працював пожежником. І прізвище у нього таке Бойко, Байчук. Бойченка! Згадав! Бойченко його прізвище.
Бачиш, ну згадав, ну який ти молодець.
Тільки не думай, що я тебе пробачив.
У місті, де мешкали Поліна з Михайлом, була лише одна пожежна частина. Зранку жінка подзвонила туди, і виявилося, що у них дійсно працює чоловік на прізвище Бойченко. Поліні вдалося дізнатися його адресу.
Ви 121 квартиру?
А це 121?
А вам кого?
А тут живе Олег Бойченко.
Так, це я, тільки я не Олег, а Віктор.
Значить, все-таки Віктор. А до нас не ви приходили. А, вибачте.
Я не розумію, про що ви кажете.
А ви знаєте жінку на ім'я Алла Степаненко?
Ні, не знаю.
А, в дівоцтві вона, здається, Мирська була. Алла Мирська.
Мирська? Алла? А що вам потрібно?
Я розшукую рідного батька Ксенії, дочки Алли.
Послухайте, вона з моїм другом приходила в гості. Ми випили. Ми провели ніч разом. І вона завагітніла. Я цієї дитини не хотів. Але Алла раділа. Казала, що давно не могла завагітніти. А тут так пощастило. Вона від мене нічого не вимагала. Просто подякувала. Я потім чув, вона заміж вийшла.
Так, але
Послухайте, я не знаю, хто ви і що вам потрібно. Але в мене сім'я, своє життя. Я би не хотів, щоб моя дружина...
не хвилюйтесь, я більше до вас не прийду. До побачення.
Поліна була геть розгублена, отримавши нову інформацію. Вона не розуміла, де їй шукати падчерку та хто ж насправді той чоловік, у якого жила Ксенія.
Не змогла я Ксенію додому повернути. Я вже навіть її рідного батька знайшла. І це не Олег, а зовсім інший чоловік. Але от хто цей Олег?
Бачу, у тебе є річ, яку він тобі дав.
Річ? Ні, нічого такого немає. А, точно. Він мені записав номер телефону на папірці, але я не можу по цьому номеру йому додзвонитись.
Дай мені. Цей чоловік не батько Ксенії.
Так я ж про це сказала. Але хто такий цей Олег?
Цього не можу сказати. Але бачу, що завтра рівно о 10 ранку він буде біля інституту твоєї падчерки. Зустрінешся з ним і отримаєш відповіді на своє питання.
Добре. А, і ще одне. Ви казали ножиці докупи тримати. І я це роблю. Але ми все одно з чоловіком сваримося. Що не так?
Я тобі казала, поки дівчину додому не повернеш, кохання твоє під загрозою. А ще бачу, ножиці знову розімкненими лежали.
Це чоловік ними користувався і отак їх поклав.
Бачу, ножиці ці багато сварок спричинили, тому доведеться з ними обряд провести. Інакше в домі не буде миру. Я тебе навчу.
По дорозі додому Поліна купила в магазині нові ножиці і, як тільки повернулася, одразу ж провела обряд, якому її навчила бабуся.
Що не розімкнене, то докупи тягнеться. Там, де все вкупі, ніколи не сваряться. Хай буде так.
Поліна ледь дочекалася наступного дня і зранку знову поїхала до інституту, як і радила бабуся. Там вона одразу побачила чоловіка, який видавав себе за рідного батька Ксенії.
Добрий день.
Знову ви?
А навіщо ви неправильний номер телефону мені дали?
Щоб ви нам з донькою не заважали.
Якою донькою? Досить комедію ламати. Ви їй не батько.
Що значить не батько? Ми з Аллою таємно зустрічалися. Я тоді був одружений, з родини піти не міг, тому що в самого донька росла. Тому ми розбіглися. А потім я зустрів Ксенію випадково. Почав дізнаватися, і виявилося, що Алла після нашого розставання народила.
Ну і з чого ви взяли, що вона ваша донька?
А ви ось це бачили?
Ну і хто це?
Це моя старша донька, Мілена. А? Ми з її матір'ю розлучилися. Мілена переїхала разом з нею. Бачимося рідко. Я дуже сумую за нею.
А, так оце ви знайшли їй заміну. Ясно, чому ви так до нашої Ксені причепилися. Вони дійсно схожі. Але Ксеня не ваша донька. Я позавчора говорила з її біологічним батьком.
Цього не може бути.
Може. І це підтвердив мій чоловік Михайло. Він з самого початку знав, що біологічний батько Ксенії Віктор Бойченко.
Знав, що Алка вагітна не від нього, і все одно одружився.
Так, знав. І одружився. І вчинив як чоловік. Бо по-справжньому любив Аллу. І все життя виховував Ксеню як рідну доньку.
Дивний вчинок. Навіщо йому чужа дитина?
Тато!
А, Ксеня, доню, зачекай. Зараз треба поїхати в лабораторію, здати наші з тобою зразки. Бо якщо виявиться, що ти не моя дочка, то
То що, виженеш мене?
ну, спочатку треба перевірити.
Та пішли ви всі!
Новий покидьок.
Поліна була дуже засмучена, що не змогла поговорити із Ксенією. Вона не знала, як повернути дівчину, і тому, трохи поблукавши містом, приїхала додому в пригніченому настрої.
Доню, я такий щасливий, що ти вдома. Дякую тобі, що повернулася. Вибач, що не казав тобі правду.
Це ти мене вибач, тато. Я поводилася як мале дитя, хоча ти завжди вважав мене рідною.
Поліна, і ти тут.
Так.
Ксеню, я дуже-дуже рада, що ти повернулась додому. Не буду заважати вам.
Оль, те, що ти зробила, це.
Так, я знаю, Міш. Я розумію, що те, що я зробила, я скривдила вас обох і навряд чи ви зможете мені пробачити це. Тому я піду збирати речі.
Ми тут з Ксенією поговорили, і вона мені розповіла, як ти мене захищала перед цим Олегом.
Та я просто говорила те, що думаю.
Ми хочемо, щоб ти залишилась з нами.
Правда.
Михайло, Поліна і Ксенія помирилися. У їхньому домі настав довгоочікуваний мир. Коли Олег зробив тест ДНК і з'ясував, що Ксенія не його донька, то припинив із нею всяке спілкування. Натомість Михайло і Поліна огорнули дівчину непідробною батьківською любов'ю. Ксенія нарешті прийняла Поліну, і їхні стосунки налагодилися. Бабуся ж нагадує, якщо ножиці в домі тримати розімкненими, це призведе до великих сварок на порожньому місці.